Вітаю, друзі! Я думаю, ви зі мною погодитеся, що світ душі людської дивний, невідомий і таємничий. Де він знаходиться? Який він? Усі відповіді на ці запитання у невеличкій збірці під назвою «Притчі». На перший погляд, зовсім звичайна книжечка. Але скільки мудрого вона у собі приховує. Ось, до прикладу, історія про найкращу розповідь. Учитель навчив своїх учнів чайної церемонії. І сам пішов у парк, молився там цілий день. Прийшов, і учні почали йому розказувати правила чайної церемонії. А один учень нічого не сказав, а просто, дотримуючись усіх правил чайної церемонії, налив для учителя чаю. Учитель сказав: «Твоя розповідь найкраща». Учні запитали: «Учителю, чому його розповідь найкраща? Він ж не сказав ані слова». Учитель відповів: «Справи говорять гучніше, ніж слова». Саме ця історія допомогла мені зрозуміти, що життя – це шанс, яким ми повинні скористатися, а не просто скористатися, а з честю прийняти виклик, який кидає доля. З честю маємо виконати обов'язок та здійснити свою мрію. Тож і ви, друзі, скористайтеся своїм шансом та насолоджуйтеся повчальними історіями цієї збірки.